Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже-дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене мукбанг з моїм улюбленим Макдональдс. Так, це новенький бургер McCrispy Teriyaki, нагетси, перець, часник, картопляні діпи, мій улюблений double чізбургер і мій улюблений кисло-солодкий соус. Попити взяла спрайт. Сьогодні давайте зразу спробуємо новинки, а потім перейдемо до розмов. Дивіться, ось так воно виглядає. Сьогодні знімаю на передню камеру. Ну, таке. Не можу сказати, що я би колись замовляла це знову, але, в принципі, прикольно. Якийсь такий смак, можливо, за рахунок цього чесничку перчику, домашній, таке відчуття, наче вдома <laughs> робили. Добре, що я взяла картопляні діпи, бо якщо б я взяла звичайну фрі, вона би просто не дожила до відео. Пробуємо бургер. Він розвалений. Два шматки огірчика. Якось це так не дуже апетитно виглядає, <laughs> якщо чесно. А давайте спробуємо. Навіть не знаю, з якої сторони куснуть. Ну, У МакКріспі це гострий бургер. Да? Угу. А я забула. Думаю, чого воно мені пече? М? Таке не зовсім звичне поєднання Макдональдс і свіжих овочів. Я знала, що мені може не сподобатись. <laughs> Тому взяла. Хто пробував, напишіть, як вам. <clears throat> Я би більше не замовляла. Добре, що соус є. Взагалі, сьогодні хотіла поговорити про відбілювання зубів, тому що я його таки зробила. Зараз вже не посміхаюсь, тому що повний рот. <clears throat> Але у мене сьогодні було доволі пригодницький ранок. Чесно, я не хочу його доїдати, хай доїдає чоловік. <laughs> А я буду свій улюблений double чізбургер. Да, де Макдональдс? Топ. Я не скажу, що це там прям дуже несмачно, але на мій смак мені до вподоби такі класичні. Отже, перше, я 2 дні просто пластом пролежала. Мені було дуже погано. У мене була температура. <clears throat> І сказати, що в мене там якийсь дуже сильний нежить був чи щось типу цього. Але погано було так добренько.
Але я прокинулася ранком і відчула, що я себе почуваю набагато краще. І відчула необхідність, що мені треба зняти відео. Я ще так Макдональдс хотіла. А у нас виходить, доставку замовити не можна. Тому що моя адреса, вона не входить в зону дії. Може, воно і на краще. У нас тут ходять прямі маршрутки. В прямому сенсі прямі. Ти сів, їдеш прямо, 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 вийшов. В общем-то, доїхала я туди, зробила замовлення, забрала, <clears throat> чекаю маршрутку. Сідаю в маршрутку. Їдем, їдем, їдем. І вона звертає направо. А я вам сказала, що маршрутка їде прямо, прямо, прямо. М? Мало що бути. Що може бути? Ну, дорогу ремонтують. Їдем, їдем, їдем. Об'їжджаємо. Виїжджаємо в центрі. Стали в центрі. Виїжджає маршрутка вперед, а там у нас, типа, круговий рух. Коло. І знову ж таки, треба їхати прямо, <laughs> ми повертаємо направо. А ми ще таки виїжджаємо, і маршрутчик, в маршрутці, в якій їду я, він обганяє якраз 22-й маршрут, на який я мала би сісти. Я так ще подумала, як це, ну, типу, дивно. Дві однакові маршрутки. Ой, бо це ж повертає він направо. І я думаю, блін, напевно, я сіла в 21-й. А він все одно доїжджає туди, куди мені треба. Просто дуже велике коло робить.
Їдемо, їдемо, їдемо. І там, де він мав би повернути наліво, він повертає вправо. Я така: "Так, стоп. Тут явно щось не то". А там виходить, в самій маршрутці, там всередині немає номера. Ще їде напівпуста, так зручно. Їдемо, їдемо. І врешті-решті розумію, що <clears throat> це, ну, ми виїжджаємо з міста. Ми реально їдемо, типу, в іншу сторону, просто на виїзд з міста. Коротше, як я так лоханулась, як я сіла не в ту маршрутку. Ну, типа, 21-й, 22-й ще, в принципі, можна переплутати. Тому що, наприклад, коли маршрутка під'їжджала, я чітко пам'ятаю, що я побачила оці, ну, типу, принаймні перша двійка точно була. Це просто. І виходить. Ну, відповідно, я вийшла на першій зупинці, там, де зрозуміла, що щось прямо от кардинально не то. Входжу, бачу, що я сіла на 19 маршрут. <clears throat> І алілуя. А в мене ще мобільного інтернету немає. Добре, що додаток EasyWay працює без інтернету. Ну, і він, напевно, не відстежує там, типу, поруч маршрути. Але якщо, типу, просто треба подивитись маршрут певної маршрутки, то автобуса можна.
Я подивилась, куди мені пройти, щоб сісти хоч на якусь маршрутку, щоб додому доїхати. Це артистка. Ой. Пройшлась трішки, поки дочекалась цю маршрутку, потім <clears throat> ця маршрутка, вона теж об'їжджає дуже багато. З горем пополам я добралась додому. Думаю, як добре що я не взяла колу там з льодом, тому що лід би таяв, танув, і я уявляю, як я вся вже в цій воді. Ну, артистка, ну артистка, що я можу ще сказати? Мене лякає моя неуважність, тому що останнім часом вона якось гіпер. Ой. Ну, реально, якби я десь в Києві сіла не на ту маршрутку, я би ще зрозуміла. А так, <clears throat> я ледь не кожен день їздила цим маршрутом і нормально. Ой, божечка, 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 кошечка, це не Аня. Цирк на дроті. Дуже сподіваюся, що звук буде нормальний. Наушники сіли, телефон сідає, мобільного інтернету немає. Ой. Думаю, зараз <clears throat> з голодухи наїмся, нажруся, з'їм все, що в мене буде на столі.
2 дні взагалі їсти не хотілося, так ото перебивалось чимось солодким таке. Ну, щодо відбілювання, то, як я сказала, я дуже давно хотіла, і у мене були доволі жовті зуби. І я, чесно, очікувала на результат, типу там вау. <laughs> Але <clears throat> ефекту вау не було. Навіть через те, що там різниця майже в 5 тонів. Але, ну, така в мене структура зубу. Я, виходить, робила відбілювання на системі Beyond. Це на даний момент одна із найкращих, найбезпечніших систем. І вона, типу, працює так, що тобі складники наносять три рази на 15 хвилин. Типу, спочатку на десну, на слизову наносять спеціальний такий захисний гель, який застигає. <clears throat> Ну і на передні зуби, лінію посмішки наносять оцей же ж реагент, не знаю, як це правильно сказати. І ставиться спеціальна лампа, світло от, на 15 хвилин. Перші 15 хвилин, перші і другі, все було добре. Мене попередили, що може стріляти трішки. Я от чому я боялась, тому що я доволі чутлива, і я боялась, що, типу, це буде нестерпно. І я навіть спиталася у стоматолога, кажу: "Ну, я терпіла, <laughs> але як мені зрозуміти, що терпіти не можна?" Ну, вона каже: "В принципі, все має бути нормально у вас, ну, у вас емаль в порядку. Але просто, типу, якщо буде прям нестерпно, піднімайте ліву ручку, я, типу, забираю світло". Окей. Отже, перші два рази все було прекрасно. На третій раз спочатку вже відчувався такий трішки як дискомфорт, і десь приблизно там на сьомій хвилині <clears throat> третього підсвічування, боже, почалось щось таке. Ну, це не було прям нестерпно, просто дискомфортно, неприємно, боляче було таке оце відчуття дійсно.
Ну, в організмі, кажуть, колюча біль, а от в зубах таке, наче воно стріляє. Але, в принципі, все було комфортно, 15 хвилин я висиділа нормально. І самий жах почався вже тоді, коли вона вже мені це все знімала, змивала, і коли я промивала це все, виполаскувала водичкою. Ой, <clears throat> перші пару годин було доволі так, ну, типу, дискомфортно. Воно ні з того, ні з сього починало стріляти абсолютно в різних частинах зубів. От, не, ну, типу, я не можу сказати, що це воно постійно так було, але, типу, там раз на 10 хвилин десь могло щось стрельнути. І ти ж з цим нічого не можеш зробити, типу. Ну, мене попередили, що раптом що я можу випити там німісіл. <clears throat> Сподіваюся, ви не проти, що я не їм, бо я вже просто так налопенилась. От. Із такого, що, типу, як це правильно сказати? Із реакції мого організму трапилось те, що в мене на деяких зубах з'явились білі плямки. Це через те, що емаль була пересушена. <clears throat> Але, в принципі, для мене це нормальна практика, тому що навіть при лікуванні зубів надягають цей же ж кофердам, чи як він правильно називається. І я лікую там по декілька зубів, коли лікувала. І виходить, що трішечки також були плямки, але вони з часом проходять. Це трапилось і з моїми передніми зубами, типу, все нормально, все добре, пігментація пройшла, і тому мені зараз здається, що вони вже не такі білі, як були зразу, а це через те, що оці плямки, вони були біліші, ніж мої натуральні зуби. Ну, загалом я задоволена. Чи буду я робити ще, не знаю. Через рік подивимось. В принципі, вони обіцяють результат до 2 років. От. Але я якось дуже сильно в цьому сумніваюсь. От. Хоч би на рік вистачило. Але робити такі процедури кожен рік, мені здається, це не є класно, не є вау. Я буду дивитися, як буде себе поводити моя емаль. Я вже якийсь час в каву взагалі не п'ю, там іноді чай. От. О, і зараз, до речі, мені варто притримуватись білої дієти. Як бачите, я притримуюсь.
Але сьогодні вже четвертий день, типу, нормально. Найголовніше. Ой. Найголовніше там якісь дуже серйозні фарбники для мене це іде буряк і будь-які соуси, заправки, страви, які мають томатну пасту, тому що томатна паста це для мене просто. Я її з одягу не можу випрати, а тут зубів. От, такі от справи. Напишіть, будь ласка, чи робили ви колись таку процедуру, які у вас залишились враження. До речі, чутливості як такої немає, я би сказала, взагалі. Типу, навіть на наступний день був трішечки дискомфорт на передніх зубах. Коли я чистила зуби, ну, перший день зрозуміло, що він трішки був. <clears throat> Мене про це попередили, і я знову ж таки переживала, що там на другий день теж там буде все не так, як хотілося би. Але ні, все нормально, все прекрасно на даний момент, зараз поки що. Я всім задоволена, я рада. От, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи робили ви таку процедуру, які у вас враження, і якщо, наприклад, пройшов вже якийсь час, що ви можете сказати? Мені буде цікаво це почитати, обмінятися досвідом. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па!